Транспорту і зв'язку. Чи робить щось управління для того, щоб у місті припинилась громадська війна на пішохідних переходах між водіями та переходами? Водії в цій війні поки що явно виграють. Можливо, йде мова саме про ці шалені перегони, коли водії, обганяючи один одного, поспішають набрати якомога більше пасажирів або стоять на зупинках по 10-15 хвилин. Що ви можете сказати з цього приводу, пане Сергію?
Ну, я думаю, що питання задано начальнику управління транспорту недоречно.
То краще хай він відповість.
Недоречно чому? Тому що якраз управління транспорту та зв'язку не відповідає за безпеку, саме от порушення правил дорожнього руху водіями, оскільки саме за це відповідає у нас Державтоінспекція, тому таке питання потрібно ставити, я думаю, що начальнику міського ДАІ. От. А скажу,
Ну, він був у нас в студії, але це питання не було ще тоді на порядку денному.
от, тому що, ну, скажу відверто, да, має місце дійсно у нас якраз, от, грубо говоря, шалені перегони, але це, я думаю, що якраз от основна системна проблема, яка призводить до того, що їм доводиться от якраз, от, як кажуть, боротися за пасажира, пов'язано це тільки з одним, що дійсно, я ще раз наголошую в тому, що вони не отримують жодної дотації від держави, що вони, більшість із них от якраз от їздять на нерентабельних маршрутах, де вони зводять кінці з кінцями і, ну, вважаючи те, що навіть та ціна, яка зараз існує, не може покрити всіх їхніх витрат, я ж говорю, ще раз наголошую, витрати мають покриватись не тільки для того, щоб перевізник отримав якийсь прибуток, а має покривати витрати на ремонт транспорту, на оновлення рухомого складу, якраз щоб придбати нові транспортні засоби. Якщо ми подивимось на наше місто, то я вам скажу, отримуючи мільйонні, мільйонні, я наголошую на цьому, дотації від держави наш тролейбусний парк, ви подивіться, наскільки він оновлюється. Хоча в нормальному цивілізованому світі, отримуючи від дотації від держави, 50%, як правило, йде на оновлення рухомого складу. На жаль, ми бачимо тільки одне. Я дуже підтримую ініціативу міської влади в тому, що вона хоче оновити рухомий склад. От, ви недавно бачили, гарні там їздили ці тролейбуси, автобуси, два експериментальних. Але з іншого боку, я би хотів би задати питання тому ж міському голові, який обіцяв в своїх передвиборчих обіцянках, що він буде цікавитися тим, що взагалі хвилює, що хочуть рівняни. Я от, наприклад, особисто поспілкувався з багатьма людьми, і вони категорично не згодні з тим, щоб за 2,5 мільйона гривень придбати тролейбус і автобус, дві одиниці техніки. За ці гроші можна було би зробити десятки дитячих майданчиків в місті, десятки спортивних майданчиків, і це набагато більше хвилює мешканців нашого міста, ніж Дві транспортних одиниці у вигляді експеримента. Тому я говорю, тут ще питання таке, чи погодиться з цим наші депутати, тому що ми також вибирали цих людей, от, і вони мають вирішити.
Ви ж можете лобіювати ці самі інтереси і витрати коштів, які ви вважаєте були більш кращими.
Тому я навіть та людина, яка захищає інтереси перевізників і водіїв, наприклад, категорично як мешканець міста, не погоджуюсь з таким рішенням міського голови.
Пане Віталію, що ви можете сказати? Насправді потрібні ці такі дорогі мільйонні придбання.
Так, на жаль, все нове дуже дороге. І ось цей тролейбус, який ми бачили, красивий, шикарний, і дуже достойний за відкликами спеціалістів тролейбусного управління, але він має величезну ціну, а саме 1 мільйон 400 тисяч гривень.
То може краще купити 10-20 маршруток замість цього тролейбусу і посадити там тих же водіїв?
Питання якраз до того зводиться, що тролейбусне управління на сьогоднішній день перевозить за день 80 тисяч пасажирів, і з них 42 тисячі – це пільгові категорії. І тому хочемо ми чи не хочемо, комунальний транспорт має оновлюватись. Але не значить, що це буде все йти з казни або з бюджету міста.
Попросите в кандидатів у президенти?
На сьогоднішній день проведені перемовини і є реальна можливість за значно помірковану ціну отримати два тролейбуси з Чехословаччини. Вони практично вже скоро будуть на виході після капітального ремонту. Оце шлях міської влади в цьому році. Давно була прийнята програма оновлення рухомого складу тролейбусного управління, яка передбачала аж придбання 16 нових тролейбусів. Я не впевнений, що це вдасться зробити в 2010 році, але якась одна або дві, дай Бог, три одиниці все одно з'явиться. Тому що ви пам'ятаєте, що на сьогоднішній день по місту курсують тролейбуси, вік яких понад 30 років.
А спілка водіїв буде проти.
Норматив роботи транспортного засобу на лінії при перевезенні людей не повинен перевищувати 15 років. Тому робимо висновки.
Робимо висновки. Останнє запитання. Мені як пасажиру цікаво знати, чи існує ідеальний транспорт, який відповідає всім вимогам і перевізників, і відповідно пасажирів. Тобто, щоб люди зі зростом і під 1,90 м змогли спокійно їхати і не потрібно було висовуватись в люк. Він був економний, щоб витрачалось чим поменше пального, не ламався і, відповідно, коштував не дуже дорого. Пане Сергію, це казка?
Ну, це казка. Насправді є безпечні, комфортні транспортні засоби для перевезення пасажирів. На жаль, вони у нас використовуються за кордоном, а не у нас. Тому що, ну, на жаль, наша держава зараз не створила економічних умов для того, щоб Перевізник міг нормально, за нормальну ціну, як середньостатичний європеєць може купити собі нормальний транспортний засіб за 50 тисяч доларів, от, то в Україні такі буде стоїти 150 тисяч доларів. Тому, коли саме держава поставить в рівні умови, як кажуть, закордонних громадян і наших громадян, тому тоді тільки ми отримаємо оцей, от, як кажуть, комфортний, нормальний, безпечний транспорт.
А назва у нього є, якщо ви говорите, використовують за кордоном?
Є мани, мерседеси, сетри, тобто їх нас дуже багато, які експлуатуються успішно вже десятки років за кордоном.
Дякую. Пане Валерію.
Я також вірю в те, що автобус мрії з'явиться в місті Рівного. Більше того, ви добре знаєте, що в 2012 році буде Євро-12, і наше місто стоїть на перехресті якраз двох доріг з Луцького та з Львівського напрямку. Ну, більшість туристів, болільників буде проїжджати через наше місто. І я думаю, що і міська влада, мабуть, і держава допоможе в тому, щоб на протязі 11 та 12 року значно оновити наш транспорт в місті Рівному, бо це є лице міста і це є безпека пасажирів. Ми працюємо для людей, тому маємо кожен день дбати про їх безпеку, про комфорт, про автобус мрії. Вірю, що він з'явиться в місті Рівному.
Пане Віталію, ви такий оптиміст, що хочеться теж повірити. Я ще раз дякую вам, панове, за розмову. Сподіваюся, що ми в цій студії ще з вами зустрінемось. Тож до побачення і вам до побачення.
Дякую, до побачення.